Далеко-далеко, геть на північ від нас, стояв собі зачарований ліс.
Хочеш сказати, ти був там?
Був то чарівна місцина. Але сталося лихо. Відтоді ліс нікого не впускає і не випускає.
О, тату, це фантастика!
Що б я робила без тебе?
Я завжди поряд. Ельза тебе останнім часом не дивує?
Е, та Ельза як Ельза.
Я чую голос.
Голос? Ти про що? Усі до скель!
Мене розрядає! Тримаю!
Королівство у небезпеці. Дізнайся, хто кличе тебе. У них і відповіді шукай.
Я йду з тобою.
Анна, забудь.
Так, я здолала північні гори, вижила з крижаним серцем і врятувала тебе від мого кавалера. Словом, я йду з тобою.
Цілком природно. Де це ми?
Як ви увійшли до лісу?
Туман розступився. Не може бути.
Де ви навчилися чарів?
Ельза, тікай звідси!
Ти і в полум'я за мною стрибнеш.
Так, тож не лізь у полум'я.
Чари затягують. Без тебе вона може не встояти проти них.
Захистити Арендель за всяку ціну.
Я вірю у тебе, Ельза. Вірю в тебе усім серцем.
Питаннячко. Нас тепер регулярно наражатимуть на смертельну небезпеку.